Доброго раночку, середина березня. Що чекати від другої половини березня? По таким чарівним картам. Зараз я подивлюсь основні моменти. <clears throat> Ну, розклад буде загальний. Давайте будемо дивитися, що чекати. Ну, особисто. Це для особистого. Так, дивимося. Починати вже прибирати, підготавлювати до Пасхи. Весь березень тут залишилося. Считайте, сьогодні 14 число, з 14 прибирайте, підбілюйте. Бачите, ця карта показує, що треба дуже гарно все повичищати. Але не тільки із свого подвір'я, з свого будинку, із свого дому, з квартири. Тут треба чистити душу. Коли можна молитви почитати, ну, хто цього не робить, нічого страшного, головне віра в серці. Не ругатися один з одним, не обзивати, не проклинати. І це буде чистка, чистка душі. А тоді, звісно, і дива трапляються. От Пасха буде, всякі дива трапляться, всякі чудеса трапляться. Тоді людина прозріває. От послухайте мене, тут чистка потрібна. Не тільки така чистка, а й душевна. Бачите, так і випадає глоток свіжої води. Тоді очиститеся. Зараз саме період. Я вас не вговарюю, ну попробуйте хоча б середа, п'ятниця не їсти м'ясо, як мінімум. М'ясо, рибу, молоко. А в ті дні можна і побачите, наскільки ви очистите себе, свою душу, і потім будуть здійсняться ті чи інші ваші задачі. Тут, бачите, ще й можна в березні відпочити, поїхати, де ви там, може, планували, то тут все реально. Можна поїхати і ви поїдете. Дорога. Так, далі. <laughs> Своє гніздечко. Збирайте. Халабутка, бачите, мужчина робить затишок. І ви так само старайтесь у відносинах зробити затишок. Теплі слова побільше говорити своєму чоловіку, коханому, своїм друзям, своїм дітям. Бачите, робіть таку атмосферу затишку, атмосферу спокою. Бачите, і тоді будете задоволені, тоді сонечко буде на вас світить всіма лучиками радості.
Далі дві карти витягла. Так воно й будь. От починається, дивіться, які карти, да, правдиві. Починається період саджання всього. Садіть не тільки рослинки, а й добрі відносини. Зараз саме той період, щоб создати собі почву для гарних відносин. Послухайте мене. Не робіть страшних поступків, ну, таких як когось ругать, проклинать, обріхувати. Не робіть цього. І тоді ви перегризете любу небезпеку, любе зло. Тоді зможете гарно, позитивно настроїть себе на літо. Тоді зможете всі свої перешкоди убрати, якщо ви будете саджати перспектива в відносинах, понімаєте? Добрі відносини, гарні. Якраз саме для цього і піст. Не обов'язково <laughs> постувати і не їсти там м'ясо, а от не клясти і не гризти один одного. Якісь будуть такі бурхливі події у вас, але нічого страшного. Ага, все поприбирати. Ну, події, бачите, от щось будете дуже дійствувати, дуже щось буде получатися, буде не получатися, ви проти течення будете плить, але ж ви пливете згуртовано всією своєю родиною, або якщо родини немає, ну сам людина сильна. І тоді, бачите, як гарно штиль, гарно паруса, гарні багато подій, небо спокійне, чисте, і ви цього всього доб'єтесь, якщо будете слухати мої поради. Ви знаєте, відьма Ядвіга завжди влучні поради вам говорить.